Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся.
Чоловік залишив передсмертне відео перед тим, як вкоротив віку двом молодим дівчатам, своїй дружині та її подрузі, а також потім сам ліквідувався. Ютуб канал Rostyslove Production попереджає і рекомендує звертатися до центрів психологічної підтримки цивільних та військових українців. Якщо ви себе недобре почуваєте, то телефонуйте на номер п'ятдесят п'ять двадцять два. Усі дзвінки є безкоштовними. Також працює гаряча лінія для психологічної допомоги від МОЗ нуль вісімсот сто сто два. Працює щодня з десятої до двадцятої. Дзвінки з України є безкоштовними. Можливо, ця інформація стане комусь в нагоді, тому прошу ставте вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео. А я розкажу продовження цієї моторошної історії. Як виявилося, Роман записав передсмертне відео, і воно у поліцейських.
Просто я проснулася десь біля трьох годин від того, що почула у сусідів якийсь хлопок. Поки я <laughs> очнулася, проснулася, я почула ще один хлопок. І тільки я лягла, почула третій хлопок.
Мгм.
Я знову підійшла. Нічого не чути, але за стіною я просто почула, що звуки голосної музики, і якісь голоса, але приглушені.
Мгм.
І вони затихли. Ну, думаю, ну ладно, затихли, то затихли, все добре. Я лягла спати.
Мгм.
А в п'ять годин ранку мене вже в двері розбудив дзвоник, бо стояв, я так думаю, що участковий і двоє парамедиків.
Мгм.
Трагедія сталася в одному зі спальних районів Вінниці. У квартирі, де стались вбивства, підлога буквально всипана стріляними гільзами. вісімнадцятирічна Наталія померла на місці. Її подруга, дев'ятнадцятирічна Віра, попри тяжке поранення в голову, ще змогла зателефонувати на сто три. Поранена дівчина сама викликала швидку, але була не в змозі відчинити двері, тож поліцейські зуміли потрапити лише через вікно третього поверху, розповіла речниця поліції Вінниччини Заріна Маєвська. Поліцейські встановили, до вбивства причетний двадцятитрирічний чоловік загиблої Михайло.
Почав стріляти.
Чоловік, як кажуть слідчі, під час сімейної сварки схопився за зброю і після скоєного зачинив квартиру і пішов. Після скоєного чоловік пішов у безлюдну прибережну зону, де вкоротив собі віку, каже речниця поліції Вінниччини Заріна Маєвська.
За інформацією журналістів Т С Н, Михайло
Був військовим. Від минулого року мав статус учасника бойових дій, кажуть прокурори. Увесь час воював на передовій. Напередодні приїхав у відпустку, пістолет, з якого не закріплений за військовою частиною, тож звідки зброя, слідство ще має встановити. Даному військовослужбовцю ця зброя, пістолет не видавався. Крім того, взагалі на обліку у військовій частині така зброя відсутня.
Є певний предсмертний відеозапис, в якому він дійсно признається вбивстві, називає певні мотиви.
Також керівник Вінницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Олексій Рихлюк зазначив, що із чоловіком був пістолет Т Т, яким він вчинив дане кримінальне правопорушення.
Я проснулася від того, що відчула один хлопок. Ну, поки я очнулася, проснулася, почула другий хлопок.
Про приголомшливі мотиви злочину почуєте далі. А от зазначу, що пані Лідія, яку ви щойно почули, сусідка, вона чула вистріли, але не зрозуміла, що це була зброя. Тому, можливо, якби вона вчасно зателефонувала, подругу можна було б врятувати. А військового Михайла Мазура затримати.
І він за два роки був на нулю, і це прийшов у відпустку перший раз, і таке трапилося.
Дружина Михайла Наталія проживала декілька місяців у квартирі і взяла до себе подругу, щоб менше платити. І так вони жили двоє, каже сусідка Лілія Войтюк. Тяжко поранену дев'ятнадцятирічну подругу доправили до реанімації. Добу за життя дівчини боролися медики. Прооперована, стан на момент поступлення вкрай важкий, з порушенням життєвих функцій. Після операції знаходилась в реанімаційному відділенні. Стан залишався критично важким і, на жаль, ця людина померла, каже медичний директор лікарні швидкої допомоги Богдан Трохименко. Квартира, де сталася трагедія, нині опечатана. Хоч і підозрюваних і потерпілих вже немає серед живих, слідство триває, адже залишається чимало питань, кажуть у прокуратурі, на які треба знайти відповіді.
Всім гарного вечора, котики. Бажаю на добраніч, а ми будемо віддихати з Вірою.
Один з останніх дописів Віри, на жаль, виявився пророчим. Живіть зараз, бо ніколи не знаєш, яка фотографія буде останньою. Почну цей етер з історії Михайла та Наталії. Щоб простіше було розібратися у цій історії, журналісти двадцять хвилин Вінниці розказали про кожного окремо. Подруга Марія Демиденко розповіла, що одну з дівчат звати Наталія, їй було вісімнадцять років, а друг Ростислав Розметов розповів, що вона народилася в селі Кукули на Вінниччині. Мати дівчини, як дізналася від знайомих, зловживала алкоголем. Сама Наталія завершила навчання в школі, але нікуди не вступала. Невдовзі вона переїхала до міста Тульчин, де знайшла роботу. Знайшовши інстаграм-сторінку дівчини, дізналися її ім'я коханого. Його звали Михайло Мазур. У соціальній мережі Threads в описі можна було дізнатися, що пара заручилася одинадцятого вересня двадцять третього року, а побралися двадцять третього вересня. Про Михайла відомо, що йому було двадцять три роки, і він був родом з Піщанки на Вінниччині. Воював на фронті два роки. Спільний товариш пригадав, що зі слів Наталії Михайло добивався її два роки. Вона не хотіла бути з ним, але все-таки довірилася йому. І вже під час війни вони одружилися, говорив хлопець. Тоді дівчина переїхала ближче до чоловіка, проте після сварки з ним вона повернулася до Вінниці.
Він її дуже ревнував, і через те, що він втратив побратима, то дуже міг швидко розізлитися. Сприймав близько до серця все, що про нього погано говорили, пригадує товариш. Сусіди пригадують, Наталія приїхала на квартиру, де сталося вбивство, три місяці тому. Михайла раніше тут не бачили. Я дослідив соцмережі Наталії та Віри. У Михайла вони закриті. Однак єдине фото Михайла на аватарці дуже сильно відрізняється від світлини ось цього чоловіка. Саме йому зізнавалася Наталія в коханні за тиждень до загибелі.
Ты мужчина мой, ты мужчина мой.
Під час цього відео Наталія показує ось цього чоловіка, і він не схожий на Михайла. Відео жінка підписала «Муж, я люблю тебя». Що б це означало? А ось подивіться на ще одну світлину і на ще одне відео. Власне, ви бачите тут е, батл, який проводила Наталія з росіянами. Цей хлопець дуже часто з'являвся в неї в етері. А шостого квітня Наталія опублікувала у своєму телеграмі відео, де зізнається йому в коханні ще й російською мовою.
А мы еще четыре батла, да? Нужно подальше, чтобы ты отошла. Но там потом это, кожа будет красная от того, что холодная. Я просто делал так.
Ну, у цьому відео ми можемо почути, що він робить зауваження і навіть переживає за Наталію, е, дає їй поради. А це відео просто мене шокувало.
Я так тебя люблю, мужчина мой.
Також я аналізую останнє відео Наталії, де вона розповідає про розрив.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала.
Відео дівчина підписала: «Ви чули, що Пітер і Москва в складі України». Під пісню Клавдії Петрівни «Я тобі брехала».
Еще недавно за твое прости, признаюсь честно, я бы стены грызла. Вот сегодня просто уходи. Теперь и ты прости, но время вышло.
Далі, після цих відео, як ми розуміємо, приїжджає чоловік Михайло, бо отримав відпустку до дівчат, як припускають знайомі. Він прийшов, бо не хотів погоджуватися на розлучення, якого так хотіла Наталія. Вона хотіла розлучитися з ним, а він говорив, що не хоче ні з ким її ділити. Згадує і такі моменти подруга Марія. Та історія доволі заплутана, адже є ще подруга Віра. Віра Пантера – це українська блогерка. Вона разом з Наталією проводили стріми, де заробляли кошти. В переважній більшості стріми вони проводили з росіянами. Є відео, де вони засуджують російську агресію, підтримують Україну. Однак часто густо з росіянами бачимо певний вайб, тобто зв'язок.
Може, то було любов'ю, не знаю.
Вірі було дев'ятнадцять років. Вона мала п'ятдесят тисяч підписників у блозі в Тіктоці під нікнеймом Пантера. Вона родом з міста Дніпро, з багатодітної родини. Теж після завершення школи нікуди не вступала. У Вінницю приїхала до подруги.
Не знаю, що було любов'ю, може.
Як заявив речник, як заявив керівник Вінницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Олексій Рихлюк, власне, військовий відкрив мотиви свого злочину, адже записав передсмертний відеозапис, у якому він зізнається в тому, що скоїв, і називає мотиви. Однак прокурори наразі не розголошують мотиви злочину, які озвучив чоловік у відео. Тому вбивство Віри Пантери досі ще залишається загадкою, а для батьків великою і страшною трагедією. У моєму телеграм-каналі Rostyslove Production я аналізую події і також, що відбулося. От е, я написав, що, знаєте, фатальні помилки, які призвели сьогодні до трагедії, це три українці, які служили в З С У або підтримували З С У, це про Віру і Наталію. Вони, на жаль, сьогодні мертві. А вижив з них хто? Лише росіянин, з яким Наталія загравала і зізнавалася йому в коханні. Як писав Тарас Шевченко, кохайтеся, чорнобриві, та не з м***ями. Ютуб буває дуже чутливий до різної лексики, тому, друзі, чекаю вас в телеграм-каналі, адже там можемо поговорити відверто та без жодної цензури.